Всім привіт! Це 50-й випуск новин на DOU, новин українського і не тільки українського IT під час війни. І сьогодні ми не будемо вітати з Днем програміста нікого. А чому, розкажу трохи далі. Найочікуваніша технічна IT-подія України, IT Arena, повертається для того, щоб показати силу та стійкість українського IT. Під час війни країна продовжує рости, розвиватись і захоплювати сміливістю весь світ. IT Arena 2022 стане майданчиком, де зустрінуться лідери технологічної галузі, бізнесу та влади. Як тех-індустрія може підтримати країну в ці часи? Яке майбутнє у військових технологій? І яка роль кібербезпеки в сучасному світі? Все це будуть з'ясовувати найкрутіші IT-спеціалісти впродовж 30 вересня та 1 жовтня. До речі, це п'ятниця і субота, тому можна брати квитки на всі вихідні і ще в неділю погуляти по Львову. Крім того, під час IT-арени традиційно відбувається змагання стартапів, і переможець отримає 53 тисячі доларів. IT Arena 2022 пройде офлайн і дещо в меншому вигляді, тому кількість квитків обмежена. Але їх ще можна встигнути купити по посиланню, яке буде в описі до цього відео, і потрапити на виступи Халука Байрактар, CEO компанії Байкар, той самої, яка робить ті самі байрактари, Камерона Шела, CEO Dragonfly та експертки з кібербезпеки Кім Зетер. Побачимось на IT-арені. Коли святкуємо День програміста, обираємо дату. Я на початку відео вже сказав, що цього року не святкуємо, тому що виявилося, що традиційна дата, яка, нагадаю, була 256-й день в році, вона була придумана росіянами. Ну і, звісно, за нашою вже новою, але дуже сталою традицією, кенселимо все російське, тому треба обрати нову дату. Заходьте по посиланню, там є топік, там багато цікавих варіантів пропонують в коментарях, є голосувалка. Треба вибрати нам професійне свято. Уряд не відмовився від ініціативи «єВідрядження». Шмигаль. У прем'єр-міністра була прес-конференція, на якій він сказав, що ця ідея не закинута, воно буде в електронному вигляді, але треба Міністерству економіки допрацювати. І якщо раніше були відомості про те, що вони там якось погано це все узгодили, що багато було противників, то тут він зараз робить акцент на тому, що треба, щоб були враховані інтереси бізнесу. І таке враження, якщо це читати, що вони навіть хочуть зробити легші умови, ніж були тоді. Тобто тоді була застава в 200 тисяч гривень, а зараз, можливо, буде щось легше. Побачимо.
Код застосунку «Дія» викладуть у відкритий доступ. Мінцифра. Вони збираються викласти код додатків, я так розумію, не весь одразу, а якось там поступово. І я так розумію, що це ще важливо, тому що Естонія збирається у себе запровадити Дію, а для того, щоб це було можливо, треба, щоб вона стала опенсорсною, і тоді інші держави чи організації можуть це використовувати. Цікаво, чи можна буде туди послати pull request з якоюсь новою функціональністю. Я не знаю, там з якимись документами новими чи ще чимось. Ми проводимо тестові атаки проти своїх систем. Федоров про те, як Україні вдалося вистояти у кібервійні. Пройшов цей форум «Ялтинська стратегія», і там був міністр Федоров, і він там розповідав про кібербезпеку. Цікаво, що він заявив, що війна, ну, про це було чути і раніше, але так от воно прозвучало вперше, мені здається, що війна почалась задовго до повномасштабного вторгнення, війна, кібервійна, що десь з осені активно всякі російські угрупування нас атакували, і що вони над цим працюють. Зокрема, вони створили підрозділ, який теж атакує і дає фідбек. Коротше кажучи, дуже прикольно, що в Мінцифри також знають про концепцію Red Team, і от вона у наших владних структур є і працює. Цікаво, що він каже, що от є, типу, декілька етапів, так би мовити, нашої цифрової безпеки. Перше, це було це відбивання кібератак. Друга – це інфраструктура зв'язку, і тут завдяки налагодженим зв'язкам з Ілоном Маском вдалося завести в Україну Starlink. І він зараз закриває потреби зв'язку там, де його дуже важко дістати. І наступний етап – це армія дронів. І, ну, тобто це все так, ці всі речі, вони обгорнуті, в тому числі в ініціативи Ю-24. І от далі армія дронів і Мілтек наше все. От таке от бачення у міністра цифрової трансформації. Повістки через Дію не надсилатимуть, але за потреби може з'явитися альтернатива звичайному взяттю на облік Мінцифра. Мінцифра офіційно заявила, що вони не будуть розсилати повістки, але, можливо, викотять, якщо Міноборони ще попросить, то тоді вони викотять щось там, що буде спрощувати роботу військкоматам і облік, і актуалізацію даних для людей. Взагалі, їх відповідь, вона досить схожа про те, що нам розповідали в подкасті, який вийде в п'ятницю, тому не забувайте підписуватись і ставити дзвоник, щоб не пропустити його. Так от, там ми говорили з людиною, яка керує Київ цифровий. І він розповідав, що от вони беклог сервісів яким чином розрулюють. Тобто вони дивляться, є побажання від різних відомств, і вони їх там пріоритизують по тому, наскільки це відомство просить, наскільки для них це важливо, якій кількості людей це потрібно, які, ну, там є набір метрик, і вони таким образом визначають, що робити першим. От я так розумію, що Мінцифри приблизно так само працює, і якщо от Міноборони прийде і попросить щось таке зробити, то тоді вони за це візьмуться. Але я так розумію, нічого не відомо про те, щоб Міноборони щось таке просили. Тому повісток в Дії не буде поки що.
Українські ФОПи можуть не сплачувати податки у Литві. Литва опублікувала роз'яснення щодо оподаткування українців, і вони дають дуже прості, чіткі і зрозумілі тези. Якщо людина зареєстрована як індивідуальний підприємець в Україні, сплачує податки тут, в Україні, прибутки прибули до Литви через воєнний стан, а не просто так, і продовжують працювати за контрактами, які були укладені ще в Україні, то тоді податки в Литві сплачувати не треба навіть по завершенню оцього строку в 180 скільки там днів. Юристи коментують, що це дуже така ліберальна норма, тому що там немає, от на відміну від польських норм, там оцього центру життєвих інтересів і всяких таких слизьких моментів. Дякуємо Литві. Міжнародні інвестиції є запобіжниками. У Мінцифри заявили, що умови Дія City залишаться незмінними за будь-якого складу Верховної Ради. Питання, яке від самого початку цієї ініціативи лунає, звучить так, що типа, а що буде, якщо ви такі класні підете з уряду, тому що воно там інституційно не дуже стійке, ну, ця ініціатива. І от вони це коментують, і вони кажуть, чим більше міжнародних і крутих компаній туди приєднається, тим ця ініціатива буде стійкішою. Трохи дивно мені, якщо чесно, це чути, тому що мені здавалося, що воно має регулюватись якимись нормами, законами, процедурами, а тут виходить, ну, під тиском міжнародних компаній наші наступники побояться це відміняти. І ще там зазначається, що базовий закон дозволяє резидентам створювати об'єднання, яке відстоюватиме їхні інтереси, зокрема щодо питання стабільності умов простору. Тобто виходить, ну, як завжди у нас, тобто вся надія на контроль з боку суспільства і тиск від закордонних партнерів. От. А якщо серйозно, може так це і має бути влаштовано. EVO, Visa і Banda запустили маркетплейс товарів від українських виробників. Запустився магазин за підтримки Міністерства закордонних справ та Міністерства цифрової трансформації. Вони запустили маркетплейс, де будуть виставлятись українські товари. Це мають бути бренди з гарною репутацією, також там умова, що представники бренду мають володіти англійською. Перевага віддається всяким унікальним товарам, партнер по доставці Укрпошта, і 5% від продажів іде на користь фонду U24. Така от ініціатива. В коментарях на DOU Андрій Ткаченко їдко помітив, що коли вони тільки викотили, там в коді в HTML lang був вказан .ru, і там були ще якісь авторизаційні теги від Mail.ru і Яндекса. Станом на коли я пишу цю новину, цього там нічого немає, видно, десь загубилось чи забулось з шаблону, який використовували, чи з минулого проекту. От. Загалом магазин виглядає симпатично, мені навіть щось захотілося там купити.
Zoom планує запустити емейли та календарі. Вийшла стаття, де прогнозується і заявляється, що Zoom весь цей час, останніх 2 роки, займався розробкою нових продуктів. Це пошта та календар. У них зараз не дуже все добре з бізнесом, тому що вони за останній рік їх акції впали на 72%, тому що здавалося, що пандемія з нами назавжди, і тоді акції Zoom дуже виросли, а виявилося, що не назавжди, що є інші проблеми, і тоді ці акції впали. І їм потрібно якось боротись за ринок, і от вони збираються випустити ці продукти. <laughs> Цікаво, що їх нібито будуть називати Z-Mail і Z-Cal. Ну, така собі <laughs> репутація зараз у Zoom, точніше у літери Z, у Zoom поки що норм. І цікаво, що мене ще здивувало, що там є дослідження Gartner, цей сегмент бізнес-продуктивності, календарі, пошти і так далі. Зараз між собою ділять Microsoft та Google, і Microsoft там має 85%, а Google 14%. Я знав, що у Microsoft, мабуть, більше, але не думав, що настільки. І Zoom збирається відкусити шматочок від цього пирога. Незрозуміло, що вони будуть робити з месенджером, тому що зараз месенджер – це важлива частина цієї інфраструктури, і тому там таке важливе місце посідає Teams в Microsoftовій екосистемі. Сподіваюсь, що у Zoom вийде, хочеться, щоб був на цьому ринку ще третій гравець, і там буде купа вільних нікнеймів, можна буде зайняти собі круту пошту. З іншого боку, кому потрібна пошта Z-Mail. Бібліотека PyTorch виходить з-під прямого контролю Meta і стане незалежною організацією. Тільки в позаминулому випуску ми з'ясували, ну, я для себе з'ясував за допомогою коментаторів, що PyTorch став вже досить давно набагато крутішим і популярнішим, ніж TensorFlow, як мінімум в середовищі ресерчерів, які випускають нові дослідження по ML. І от тепер Meta каже, що вони роблять PyTorch Foundation, він буде входити до складу Linux Foundation, і вони хочуть відокремити від компанії, щоб зберегти там принципи організації, все таке. Там одразу долучається дуже багато компаній, серед яких і Google, і Microsoft, у яких якби є свої рішення. І все з PyTorch буде круто. Мені здається, для майбутнього і там стабільності, і впевненості в незаангажованості якби інструменту і виробника цього інструменту, це дуже гарна новина, і вона для ком'юніті має бути хорошою. Ком'юніті ML-щиків. Google запускає проект Aalyria, щось таке, який створили секретно. Що це таке? Ну, по-перше, ще не офіційно не запускає, але ходять чутки, що у Google є якийсь секретний проект, який працює над створенням нового супершвидкісного інтернету на якихось лазерних технологіях і там і відповідний софт для цього.
Там цікаво, що як вони описують зону покриття. Надзахищений і високоефективний зв'язок на землі, в морі, повітрі, ближньому і глобальному космосі. Нормальна така заявочка. Ще цікаво, що в рамках того, що зараз в світі насувається криза, Google трохи поміняв модель фінансування своїх внутрішніх стартапів, і тепер він туди залучає зовнішнє фінансування. Тобто це якби компанія в структурі Alphabet, але там залучені інші компанії і гроші, і в них вже є навіть перший контракт від Міноборони США. Точніше, від армії США. Цікаво, подивимось, може це буде щось крутіше, ніж Starlink. І насамкінець хотів розказати про матеріал, який називається ByteDance. Це десятки бізнесів, а не лише TikTok. Чим володіє компанія? Ця стаття вийшла на АІНі, вона на базі статті в американському Forbes, і там розглядається, що і розповідається про те, що TikTok не така проста компанія, як нам звідси видно, і окрім того, що це один чи не найпопулярніший соціальний додаток в світі, в них ще є дуже багато всього. Також там суттєва частина відводиться під те, щоб пояснити, чому це погано, тому що вони зав'язані з китайським урядом, і це, типу, ні до чого доброго ніколи не доводило. Але, що мене здивувало, вони, виявляється, пішли в медицину, купили там, в них вже були там певні довідники і все таке, але вони ще купили велику мережу клінік в Китаї, приватних. У них є багато новинних сайтів, і як в Китаї, так і за його межами, зокрема в Європі, там вони щось купили. В них є проекти для бізнес-продуктивності, щось типу Google Docs. В них є чимало ігор, і вони ще й в освіті працюють. Ну і, звісно ж, соцмережі. Коротше кажучи, це такий собі китайський Mail.ru. І насамкінець ще одна маленька рекламка. На DOU проходить опитування, як програмісти шукають роботу. Навіть якщо ви зараз не шукаєте роботу, будь ласка, розкажіть, як ви це робите, коли шукаєте. Посилання на опитування буде в описі до цього відео. Цікаво побачить цей зріз по індустрії. На цьому на сьогодні все. Випуск для вас, як завжди, підготував та провів я, Юра Федоренко. До зустрічі!